Як часто ми проходимо повз цю будівлю і як рідко заходимо на екскурсії. Ситуацію під час зимових канікул виправляв педколектив 5-ї гімназії. Тож ходімо, подивимось. Ідею провести зимові канікули з користю запропонувала директорка гімназії Наталія Бурлаку. Бо педагоги сотні разів водили до Прилуцького краєзнавчого учнів, а ось самі у ролі екскурсантів вперше.
Сама собі думаю, ну кожні канікули ми кудись їхали, ми щось нове пізнавали, тому що для вчителя не тільки фахове зростання повинно бути, але і культурне, загальноосвітнє таке. Думаю, наш краєзнавчий музей, я особисто до свого сорому, я тільки проходила мимо, я була на відкритті цього музею, а от щоб бути на екскурсії, я не була на екскурсії. І сама собі думаю, ну, дожила вже такого до поважного віку, а багато чого знаю з історії Прилук, але ж багато чого я й не знаю. І в мене сьогодні, наприклад, у мене дуже багато особисто питань. То я запропонувала, так з колегами прощупала трошечки, яка їхня думка, на нараді оголосила. Кажу, ну, підніміть руки, хто був в музеї. Ліс рук. Кажу, хорошо, були в музеї. І я, отак і я була в музеї, а на екскурсії. Отут зразу, давайте, кажу, сходимо на екскурсію в музей. І ви знаєте, люди підтримали мене.
На жаль, наша історія повторюється, кажуть педагоги. Тому завітали не просто відвідати онлайн-екскурсію, а й підготували до музейників цілу низку актуальних запитань.
Мене цікавить мовне питання. Чому стільки років не піднімалося це питання? Чому в 2014 році так гостро воно стало і привело до війни? Війна ж почалася в 2014 році. Мене цікавить Крим. Чому претендує Росія на Крим? Мене це дуже цікавить. Чому вони говорять, що Донеччина і Луганщина? Розумієте, отакі уривки якісь чула, щось читала, а от вималювати цю картину, для мене от сьогодні чомусь мені це стало важливим.
А поки на час війни музейні експонати історичного відділу знаходяться під сімома замками, гостям пропонують тематичну онлайн-екскурсію.
У нас буде така презентація інформативного, скажімо, інформативного змісту про історію нашого міста від найдавніших часів і вже закінчується сьогоденням. Також вони ще після нашої екскурсії так підуть ще у філію нашого музею, де ознайомляться з експозицією, яка нині там експонується.
Серед цікавинок, про які довідались педагоги,
Про магдебурзьке право, коли ж все ж таки воно було надане нашому місту. Це було ще за періоду Вишневеччини, чи це було вже за правління Катерини II, так? А саме містобудування, так, фортеці, як вона будувалася, Чому саме мала такий характер будівництва.
Нові факти з історії рідного краю для себе почерпнули навіть історики.
Взагалі ми ходимо з дітками завжди і більше думаєш про те, як їх організувати, щоб вони всі добре слухали. А сьогодні ми прийшли як відвідувачі музею, і це так якось надихає. Ми дуже дякуємо директору, що вона придумала таку екскурсію. Екскурсія потрібна. Історію свого міста треба знати, треба знати його досконало. А от історія для чого вона? Для того, щоб ми пишалися, в якому місті ми живемо, в прекрасному місті. От такі в нас традиції великі. А де це можна дізнатися? Про все ми дізнаємося в нашому музеї. У нас прекрасні співробітники. Я знаю, я приходжу сюди, я отримую море задоволення завжди.
Олег Мірошниченко в п'ятій гімназії викладає уроки фізичної культури та захисту країни. А ще в місті чоловік добре знаний як ведучий масових заходів. Неодноразово проводив заходи і в Прилуцькому краєзнавчому, а ось в ролі екскурсанта в музеї вперше.
Зараз, коли така ситуація в країні, війна, і ми не можемо, звичайно, виїхати на якусь дальню екскурсію. І це дуже добра ідея була, щоб зібратися тут в музеї. Майже кожного дня ходимо цією дорогою, а не виходить завжди потрапити сюди, тим паче, що екскурсія дуже цікава, з відеоматеріалами.
Від ідеї з екскурсією, яку подала директорка п'ятої гімназії, у захваті усі сторони – і педагогічні, і музейні працівники.
Екскурсія коштує 20 гривень. Нас десь 50 чоловік прийшло, ну, маємо 1000 гривень.
Тепер музейники мають надію, що ідею п'ятої гімназії у Прилуках залюбки підхоплять і інші колективи, і не лише педагогічні.